Сьогодні в Верховній Раді України абсолютно чорний парламентський день. Сьогодні до порядку денного в порушення всіх регламентних процедур внесений закон сорок чотири дев'яносто три У, це У, це урядовий законопроект, це законопроект Гройсмана, про так званий ринок електричної енергії. Ви пам'ятаєте, коли голосувався законопроект про ринок газу? В той час у всіх українців забрали дешевий український газ і замістили це газом, який був в п'ять-шість разів дорожче, ніж той, який ви завжди споживали. Так от сьогодні розглядається закон про ринок електричної енергії, але до ринку це не має ніякого відношення. Це грубо лобістський, глибоко корупційний закон, який забирає у українців атомну електричну енергію, гідроелектроенергію, яку ви споживали всі двадцять п'ять років напряму, без посередників, по ціні значно нижче, ніж теплова електроенергія. І зараз цим законом у вас забирають цю електроенергію. І більше того, встановлюють, раніше ви без будь-якого якого посередництва брали цю електроенергію з державного енергоринку. Зараз цим законом передбачено, що будуть введені спеціальні посередники, які будуть купувати у держави дешеву атомну електроенергію, дешеву гідроелектроенергію, а продавати вам будуть втридорога. І я вже точно знаю імена тих високопосадовців, які поставлять туди своїх посередників і які будуть знову мільярди доларів знімати з країни і з вас. От який закон голосується. Враховуючи, що цей закон буде приносити багатомільярдні доларіві прибутки, які будуть у вас забирати, то в Верховній Раді корупція досягла такого рівню, що повний консенсус навколо цього закону. Я не дивуюся, що за цей закон буде голосувати Блок Петра Порошенка. Я не дивуюся, що буде голосувати фракція Яценюка або Радикальна партія Ляшка. Я дивуюся Самопомочі. Є такий там пан Підлисецький, який всю фракцію переконав, що це ринковий закон. Але цей пан Підлисецький з Самопомочі, він і є бізнесменом, який прямо зацікавлений, тому що він мав відношення, поки не був депутатом, і зараз, я переконана, має неформальне відношення якраз до тих підприємств, які володіють електромережами. І він сьогодні є один з лідерів протягування цього закону. І тому Самопоміч теж збирається за цей закон голосувати. І більше того, пан Підлисецький з Самопомочі, він лобіював пункт в цей закон, щоб дешеву атомну електроенергію продавати за кордон взагалі. Скажіть мені, будь ласка, що сталося з нашою державою? І чому у вас забирають все?
Крім того, цей закон прямо спрямований проти малого підприємництва, тому що тут, в цьому законі, прописана абсолютно драконівська, дорога, необґрунтована процедура приєднання е, малих підприємців до електромереж. Розумієте, там знову вводяться побори. Цим законом знову надається право Ен Ка Ер Е Ка Пе вводити в тому числі фіксовану щомісячну абонплату.